Пішло?
Да.
Відлік пішов. Процес пішов.
Дорогі друзі, ми приїхали до прийому макулатури, де ми будемо здавати газету «Вєсті» та купувати нові книжки до наших шкіл, щоб наші дорогі побратими знали нашу історію справжню та й розуміли, хто є наш сусід. Правильно слово я кажу?
Правильно кажеш. Дякуємо не, не другу Медведчуку. Я, я сказав би цьому Мудвучуку.
Мудвучуку. Все, да, Соловей? Все, да?
Да, поки виключай.